І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. І сьогодні ми будемо продовжувати наш летсплей «Світле пізнання». І що ж можу сказати вам? А можу сказати вам багато. Е, видалився в мене запис, тому я вам просто розкажу, що я зробив за цей час. І е, зараз від... перезнімлю сюжетний відривок, е, як я поговорив з Воло. Е, я вже все знаю наперед, але для вас це буде навіть плюсом, бо я буду знати, що я озвучую, і зараз все гарно озвучу. Е, не буду довго затягувати, ми, напевно, що будемо починати, але перед тим поставте лайк, підпишіться на канал, а я буду заходити сюди в кімнатку. Тут є ще одна кімнатка, я не знаю, чи я в минулій серії про це говорив, Креп Онес, але нам треба до Волосента. І зараз, напевно, що ми до нього зайдемо, але, але, але я щось боюсь, якщо чесно, трошки. Ну, добре, я все знаю, тому я не боюсь настільки, але все одно трошки, трошки, знаєте, непривично. Йой, дивіться, який тут гарний вид, до речі. А там вікна всі закриті, там, де закрита та кабінка. Так, сіли собі. А, що будемо з тобою говорити? Добрий день. А хоча ні, ми вже достатньо знайомі, щоб я міг до тебе звертатися трохи по-дружньому. Тому привіт, сідай, потрібно поговорити. Ну що ж, як я зрозумів, ти не паразит. І це дуже добре, бо це означає, що ти мультиверсал, або ж, по-простому, мультихопер. І ти нам можеш дуже сильно допомогти в нашій ситуації. Так, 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 що ж, що ж, е, зараз я маю вибрати, що я маю вибрати. Ну, типу, вибрати, що сказати, але я минулого разу одне вибрав, але ви, ну, ви не знаєте, що там було написано. Тому я зараз виберу, напевно, те саме, щоб я, ну, нічого зайвого собі не проспойлерив. Е, напевно, що так. Тільки з мене десь записано тут в телефоні, що я саме вибрав, а то я... Ну, я ж не, ну, не, не настільки розумний, щоб все пам'ятати. Так, добре, заходимо. Так, і я б вибрав, хто я. Хоча зараз я б вибрав... М- напевно, що в якій ситуації, бо, ну, типу, як я можу взагалі їм допомогти? Е, він мені в кінці, до речі, ой-ой-ой-ой, не буду спойлерити, добре. Хто я? Ти мультиверсал. Якщо по-науковому, ти створіння, яке має змогу переходити і не на великий проміжок часу перебувати у ефірній мряці. Назва ж походить від рідини, ефіру, який, якщо ти не є мультиверсалом або світилом, є твердою чорною породою. Але у ньому і полягає уся твоя сила. Ти можеш переміщатися в ньому, тобто коли ефір доторкається до твоєї шкіри або чогось іншого, він пом'якшується і стає як желе. Але при цьому ти втрачаєш, можна сказати, гени. Це ефір робить спеціально, щоб ти при попаданні в світ, не підходящий для твого існування, організм швидко міняв подобу, але через це ти водночас втрачаєш і пам'ять. Хух ти ж, я, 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 я. Так, давайте що спитати треба мені. І мені потрібно, хто такі світила? Так, е, а Стоп, стоп. А, і світила, коротше, отут. Отут світила. Е, ну, ніби не пам'ятаю сильно, хто такі світила, якщо чесно, я собі нічого не записував. Тому давайте знову спитаємо. Бо оце все решта, я думаю, зараз воно мені скажеться, або потім якось розкаже по сюжетній лінії. Бо якщо згадується ефір, то точно вже десь е, воно використається. А світила, ну фіг знати, фіг знати. Хто такі світила? Мультиверсали хоч і можуть переміщатися в ефірі, але вони не мають змоги переміщатися всередину нього. Тобто, давай розглянемо ефір як карамель. Всередині карамель після приготування може бути ще м'якою, а ззовні покрита кіркою. Цією кіркою в космічному плетиві є бедрок, який є тим же ефіром, але в своєму складі має вуглець, який і надає йому таку міцність. А ось тут і потрібні світила, вони можуть перевести мультиверсалів через нього. Світилам загалом це не сильно потрібно, але є ще пантеони. Ніхто не знає, навіщо це їм, але про них взагалі мало що відомо. Все, що ми знаємо, вони змусили світил переміщатися муль... мультиверсалів, в залежності від їхньої допомоги світові, в який вони потрапили. Залежить, чи вони потраплять до гори або донизу, по космічному плетиві. Чим вище знаходиться світ, тим більше він розвинений і навпаки. А, ну і також є правило, що на один світ розраховано не більше одного світила. Так, щоб спитати в нього. М-м- а, давайте, напевно, що звідки ви це знаєте, сер Волло? Ви ж, ну, ви, може, такі розумні, але звідки, звідки, якщо ніхто не знає про це? Плюсом, е, якщо чесно, напевно, що мій персонаж не знає, якщо тут є таке питання, хто такі світила. Але я ж пам'ятаю, що е, в минулому сезоні, в минулому сезоні, дуже кособаченому сезоні, так скажем, я зустрічався з е, такими людьми під кінець сезону, і я просто перемістився в інший світ, так скажем, можна сказати, створив новий світ. О, ну, тому було моє, типу, життя закінчите в тому світі. Тож, це не настільки важливо. Давайте дізнаємося, звідки він це знає. А на це питання я зможу відповісти тільки після того, як ти почнеш співпрацювати зі мною і загалом усім Т Ц В С та В П Д. Е, так, я тут міг відмовитися або міг прийняти, але е, ось тут я за... він мені має, типу, розказати, що таке Т Ц В С і В П Д.
Ой, блін, які тяжкі назви. І я це вибрав так, ну, бо все-таки, хоч я йому не сильно довіряю, потім вискажу свою думку, але ось це, ось це кра- краще вибрати все-таки. Бо від, відмовлятися зразу, ну, в нього як мінімум більше сили, він вже це, ну, неодноразово нагадував, хоча я його, і я її майже не бачив, тої сили. Давай все ж перейдемо на ти. Давай коротко все розкажу. В П Д розшифровується як вчені Палавільської держави. Всі ці вчені поділені на чотири яруси. Третій – це найкращі учені В П Д. Другий – це учені, ще не зробили велике відкриття, але на шляху до цього. І перший ярус – це учні, які допомагають ученим з третього і другого ярусів і навчаються у них. Четвертий ярус є секретним, він керує цілою державою. Я думаю, ви помітили, що саме місто Палавіль не схоже на щось велике, взагалі не схоже на місто, ще й столицю цілої держави. Це тому, що є місто Пелавіль, а є і база Пелавіль. Ми зараз знаходимося в базі, тут є все для проживання, окрім учених тут проживає і прості люди. Також багато людей приїжджають сюди як туристи. Ти можеш спитати, чому місто таке маленьке. А все через те, що в радіусі п'ятисот блоків не можна будувати нічого, щоб базу Пелавіль було тяжче відшукати паразитам. Цієї інформації тобі на перший час буде достатньо. Зустрінемося згодом. Бувай. Ну все, добре, папа. Йой-йой-йой, вже нічка настала, знаєте, трошки погано. Ем, ось тут в мене ще не вилетіло, до речі, в мене вилетіло аж коли я в пекло зайшов, так? Це спойлер маленький, я в пекло в цій серії зайшов і зараз покажу ще, що я зробив, але перед тим я хочу ви... вимовитися на рахунок самого Волво. Так, е, що я хотів сказати? Я думаю, що він трошки хворий на голову, якщо чесно, бо... Е, давайте тако. А, е, що за паразити він мені так і не сказав. Б, е, крім нього, тут я нікого не зустрів, хіба що, хіба що... Ой, то не сюди, <laughs> я не сюди пішов. Хіб... Ну, давайте в парк то його підемо, я, я тут ще ніби не був. Хіба що ми бачили ім'я якогось чувака, але і то, і то. Е, так, так скажем, е, ми, ми його загалом не бачили в лице. Тобто, по більшій частині це більше змахує на якийсь е, пранк, що, або він хворий на голову, або що там ще може бути, сон. Ну, сон мало, мало ще. Якщо це сон, я буду засмучений дуже сильно. Мені щось такі сни, якщо чесно, не сильно подобається. Взагалі не подобається, одним словом.
Ой, блін, я- я щось зараз собі голос. Вибачаю, що так сильно дув в мікрофон. Е, я просто голос, знаєте, трошки, трошки його озвучував і захрип. Взагалі його, ну, мені Воло, по-перше, озвучувати не подобається, бо ме... там треба так серйозно говорити. Я так не вмію, я, я не вмію так говорити. Ем, що ще хочу сказати? А, також він мені загалом не подобається, Воло. От, ну реально, Воло, Воло. Ем, ну, і якийсь дивний той дядь, дядько, ще й нікого нема. Е, може він всіх з'їв, може він сам і є паразитом. Ну, коротше, я не знаю. Щось, але щось мені в ньому не подобається. Так, давайте телепортуємося швиденько додому. От чорт. От чортки. Я, я стер карту, походу. Окей, давайте хоча б приблизно телепортуємося. Так, зараз включу ось так. Ну, щоб. Це, знаєте, це для того, щоб було легше телепортувати, щоб можна було телепортуватися. Ой. Зараз буду шукати свій дім. Так, е, і, ну, по більшій частині все. По більшій частині він мені подобається, але от таке щось є в ньому, що він мені не подобається. А, поліція, поліція, його захист, ну, типу, в нього навіть захисту нема. Хоча він, по-моєму, учений третього ярусу. Е, також щось, щось не сильно все сходиться, але, ну, всяке може бути. Але я йому поки що не довіряю, розумієте? Я, я буду йому допомагати, я буду виконувати його всякі забаганки, якщо він мені щось попросить, але от довіряти я йому не буду на справжньому рівні. Тобто, якщо він, наприклад, скаже, йди стрибни в ту лаву, ну, я, я такого не зроблю, я не хворий на голову. Так, е, зараз я пошукаю, що я зробив за цей час, поки... Бо там я не зняв сорок хвилин відео, а в мене це все пш, випарувалося. Е, і тоді вже, напевно, напевно, вам вернуся до вас. Так, і дуже добре я пам'ятаю, що я погодував корівок. Так, корівок я дуже добре пам'ятаю, що я їх погодував. Е, не знаю, ніби оце вже було, я тут все поскладав по красоті. І зробив пуст, е, пустий, от це також забув. Е, я ось це все зробив. По-моєму, це було в цій серії. І електричну лампу. Е, я її, я її не міг зробити до того. Але тепер я її зробив. Е, в неї крафт не настільки тяжкий. До речі, я думаю, ви замітили, що, ну, вівторок немало виходить, чи коли це відео вийде. Ну, по суті, має в неділю вийти, але я, напевно, не встигну, тому воно вийде в вівторок. Е, змінився чуть розклад. Е, розклад змінився, бо я зрозумів, що мені не цікаво деякий контент знімати. Е, там в описі будуть новий розклад відео, їх стане менше, але водночас вони будуть чуть, може, для мене особисто вони будуть прикольніші. Е, так.
І я зробив ось таку електричну лампу, вона нам знадобиться, по-моєму, для чогось, для якихось всяких штук. Пустий паль... пальник пламеня, це буде для того моторчика. І чаша разом з цією штукою. Я не знаю, на що я зробив міксер. Е, якщо чесно, я просто по приколу зробив по більшій частині. А, і також тут я зробив ось таку мідний самородок ще. Е, це все для того моторчика. Так, щось ще я, по-моєму, був зробив. А, також ось таку якусь руду, я не знаю, де її взяв був, але я її також десь е, добув був. Е, ось це ще одне те, що я зробив, і по більшій частині це все. Хіба що я знайшов якусь ось таку штуку непонятну, я, я її так і не загуглив, що за фігня. І ось це не знаю, що таке. Взагалі я щось не пам'ятаю, що я в минулій серії робив, бо вже пройшло достатньо багато часу, мені якось лінь було перезнімати це все. Я, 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 я чесно, я не хотів це перезнімати, я був такий злий, що воно вилетіло, програма для записування, що я не, ну, не мав сили вже. Е, по більшій частині це все, що я зробив. А, і портал. Портал. Е, я, по-моєму, маю відео, де я ще заходив в портал, я там щось робив в ньому. Е, по-моєму, я якраз шукав, е, думав, сподівався, що в мене є десь недалеко. Ну, це зараз ви вже побачите особисто на свої очі. А я на цьому буду, Рома, який знімає в п'ятницю, буде з вами прощатися. Та, е, і вас зараз зустріне Рома, який знімав два тижні тому, тобто десь ще в травні місяці. Це відео я вже відзнімлюю в червні. Ай, жаль, жаль. Так. Все, переходимо. Різкий перехід. Чух! Окей, чат джі пі ті сказав, що мені потрібен блок кварцу. Я не знаю, чи це спрацює, але це вже краще, ніж нічого не робити. Бо мені лінь дивитися якогось англійського ютубера. Я лінтяй, тому я написав чат джі пі ті, і він мені відповів одразу. Це вже плюс. Але мені зараз треба бігти кудись дуже високо. Я не хочу. <laughs> Я сподіваюся, що це спрацює, бо якщо це не спрацює, я буду неймовірно сильно засму... Ого. Це що за фігня? Ну окей, хай буде. Йдем шукати ту штуку, яка мені потрібна. Знаєте, я сподівався знайти мідь, але я знайшов золото. Дивіться, що я там бачу. Бачите? Бачите, це якась непонятна структура. Я, я її зараз досліджувати не буду. Це скоро, напевно, треба закінчувати вже відео потрошки. Але мені зараз треба така штучку одну. Коротше, йой. Як же мені пов... Коротше, йдемо додому. Все, я начебто виспався. І зараз зробимо просто ось. Дивіться, зайдемо тако. І зайдемо, глянемо, як це робиться. А, та воно не тяжко робиться, значить я зможу зараз це зробити. Якщо я цю штуку зробив просто так і воно зараз не спрацює, я себе приб'ю. Так, є, ці облаки є, ставимо їх сюди. І. О, стоп, це що за... А, це я в селищі тоді знайшов. Так, і пробуємо ось цим папірчиком.
По-моєму, воно не виходить. Добре. Спробуємо, як сказав мені чат джі пі ті. Все одно не працює. Воно працює? Ні, ніби ні, ні, ну ніби ні. Так, я поняв, тут треба перекласти. Все, що я тільки що прочитав, я зрозумів тільки одне. Мені, по суті, треба тако натискати Q і подивитися тим папіром в руках на то. Ну, ніби. Окей, давайте попробуємо простий кварц, бо в мене терпіння нема, бо я не знаю, що. Є! О! О! Що? Ти що? Ох, ти що? Ти ж? Блін, а нафіга я того зробив, значить? А тепер ще ніяк не можу то, з, то, з того нічого зробити. Я просто, ну, ну, я на сьомому небі від щастя. Це кап... Так, треба буде глянути, що це, це що за штука. Але я на сьомому небі від щастя, це капець. Нарешті я ту фігню зробив. Тако, мені залишилось тепер тільки Iron Chest і того Блейза знайти. Ось, все, що мені поки що залишилося, та. А, ура, я це зробив, я це зробив. Все, лампочка є, я задоволений своїм життям. І на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами був ваш Мохіто, до нових зустрічей, па-па. І стійте, не перемикайте відео. Я вас хочу попросити підписатися на канал. Я знаю, що зараз мало хто дивиться взагалі це відео до кінця, але я просто хочу попросити вас. І також хотів би спитати, я не знаю, як вам, але мені дуже цікаво це знімати. Е, по більшій частині через те, що мені цікаво, чи реально той чувак є шизиком. Бо мені здається, що він шизик. Але це ми, напевно, дізнаємося вже в наступній серії. Не забувайте донатити. А, це вже я сказав. Ой. Все, па-па!